Так, це відразу наступна робота після модуля 1. Швиденько переналагодив верстат і ріжем зірки. Строк 15 875. Велика фреза, досить таки велика зірка. Значить, бачите, такі кільця. Скажу відразу, задумка не моя, задумка замовника. В чому вона, в чому її суть? Отут всередині зірки великий такий складний фланець. Джондіровські зірки, і ті, що рідні, ті ще працюють непогано. А от ті, що запчастини оригінальні, ті взагалі одноразові, навіть не одноразові гірші. Тому задумка така, що серцевину залишаємо оригінальну джондіровську, а замовник уже сам варе зверху на оцю рідну зірку ТВЧ гартований отакий вінець під цепок. Так що що ми робимо? Ми робимо просто три кільця, бачите, повністю лягає на неї на 180 градусів, облягає цю зірку цеп. До речі, як перевірити, що ви зробили гарну зірочку? Отак поклав цепок повністю і пробуємо. Тут має люфтити буквально одна маленька ця частинка. Бачите, от якась одна завжди люфтить. Якщо у вас люфтить відразу декілька, то не годиться. От бачите, я намагаюся тягти за дві, вже не виходить. Тобто може люфтити лише одна. Це значить, що зірочка зроблена якраз в допуску. Є для зірок діаметр впадин завжди в ГОСТі. Треба його старатися витримувати, оцей діаметр впадини, оцей діаметр. І тоді завжди виходить гарно. Ну і, звичайно, найкращий контроль зірочки — це завжди ланцюг. Чому? Тому що ланцюги, вони зазвичай трошки можуть підрозтягтись. І тоді ми маємо яку ситуацію? Коли ланцюг розтягнений, тоді треба зірочку трошки не дорізати. Коли ланцюг новий, ви відповідно таку саму зірку будете різати трошки-трошки глибше. Тому я ж кажу, найкращий контроль для зірки, яку ви робите, це завжди, завжди ланцюг. Ну так як болт з гайкою, який найкращий вимірювальний інструмент для болта? Гайка, яка на нього буде накручуватися. Розумієте, тут приблизно така сама історія. Так.
Звук пропав, значить, можна вимикати. Такі зуби вийшли. Бачите, гарно, як фреза в мене така ржава, але робоча частина там ціла. І відповідно знизу підпор максимально близько до діаметра. Зверху кришка максимально близько. І ще такий цікавий нюанс. Я зірки завжди ріжу тільки зверху вниз, тобто яким це? Зустрічним фрезеруванням. Чому? Тому що дуже часто зірки бувають недостатньо жорсткої конструкції. Коли ми ріжемо знизу вгору, і фреза отак прихватує, вона її під себе підминає, навантаження росте і розриває фрези. Я своїми очима не бачив, але вірю на слово тому, хто мені це розповів. І завжди ріжу зірки тільки виключно зустрічним фрезеруванням, не попутним. От бачите, наприклад, тут де точка опори буде. Ну, ми, звичайно, отак цю зірку положимо, знизу буде нормальна опора, але зверху, бачите, опора недостатня. Вона може зіграти і наробити таких ділов, що і фрезу порве, і кінематику в станку може порвати. Тому вважайте, зірки ріжуться виключно. Ну, це моя рекомендація і витвір моєї хворої фантазії. Але зірки краще різати зустрічним методом. Тобто у нас фреза крутиться сюди, і ми згори вниз йдемо назустріч деталі, а не знизу вгору попутним. Хоча звичайні зуби на великому станку ви часто бачили, як я ріжу саме попутним фрезеруванням. Така історія.